Всім привіт! Ви на каналі Капітан Діабет, а з вами Оля. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, як наїстися на новорічному або різдвяному застіллі і мати гарні цукри крові. А сьогодні таке святкове відео, я в святковому вбранні зробила макіяжик. Лайкніть, якщо вам подобається, напишіть мені коментар, я буду дуже задоволена. Я не дієтолог, але я поділюся з вами лайфхаками, які я прочитала, а також дізналася у різних нутриціологів, дієтологів, яке я внідрила в своє життя, і в мене полишилось тримати супергарні цукри і на застіллі, і під час свят, і після свят, і, в принципі, будь-коли. Тому додивіться до кінця і поставте мені вподобайку. Сьогодні я вам хочу порекомендувати один класний канал україномовний, який я дивлюся вже дуже давно, ще до повномасштабного вторгнення, він був російськомовним. Це канал про Японію Пан Гайджин. І пан Гайджин розповідає дуже цікаво про Японію, про життя, про податки в Японії, як він купив дім і переоборудував його сам, переобладнав його, як він познайомився з японкою, їх стосунки і все про життя в цій чудовій країні. Тож підписуйтесь на нього, дуже від щирого серця його рекомендую. Ну а ми повертаємося до нашої теми. Скоро свята, ми хочемо, як всі звичайні люди, прийти за новорічний або різдвяний стіл, поїсти, як всі. І не хочеться оцих підрахунків вуглеводів, щось ставити на ваги, зважувати, або готувати якісь окремі страви для себе і окремі для гостей, чи прийти в гості і казати, я це не їм, і взагалі я прийшла зі своїм судочком і буду їсти щось своє. Хочеться розслабитися і просто насолоджуватись життям і спробувати всі-всі страви, що стоять на столі. Я вас чудово розумію, <laughs> я так само завжди хотіла саме цього. І всі лікарі, до яких я зверталася, казали, ні, ось вам дієта номер 9, вам не можна ето, ето, і це, і це, і оте, і оте, їжте тільки накрахмалісті овочі, і досить з вас, бо у вас діабет. Знаєте, це обмеження, воно так сковує і лишає якогось різдвяного настрою. Тому ми сьогодні будемо ламати ці <laughs> принципи і цю дієту номер 9. Дивіться до кінця, обов'язково. Я хочу вам розказати про систему харчування, якою я харчуюся зараз, і вона мене, по суті, не обмежує особливо в стравах. Я можу, в принципі, їсти все, що я захочу. Це звучить настільки дивно, інтригуюче, що ви, мабуть, думаєте, вона бреше, або це неможливо, або ну і цукри, значить, дуже високі, непонятно які. Я зараз все поясню, Звучить все гарно, але є, звичайно, нюанси. По-перше, я хочу вам сказати, що я багато читала про різні дієти, пробувала і стол номер 9, звичайно, особливо в підлітковому віці, коли я лежала в лікарні, лікарі казали, ні за що не можна їсти нічого солодкого. Всі діти залазили умовно під ліжка і з'їдали все, що там вони собі наскладали, і банку меду, і варення, і цукерки, і все на світі. Оці всі заборони, вони дуже рідко працюють, особливо на дітей-підлітків, а навіть на дорослих. Нам все одно хочеться те, що продається в магазині. Нам все одно хочеться з'їсти те, що бабуся буду їсти все, що їдять інші. Так працює психіка людини, так працює психологія, нікуди від цього не дітися. Є якісь вибіркові люди, які показують себе в інстаграмі, кажуть, що вони ніколи не їдять вуглеводів чи щось таке. Це їх робота, і, можливо, заради цього, заради заробітку в інстаграмі, вони не їдять і транслюють такий спосіб життя. Але він не працює на широкий загал. Тому я нарешті знайшла таку систему харчування, яка мене підходить, і от зараз я вже харчуюсь нею 9 місяців. Я підписалася на програму «Наука і здоровий глузд» від Віктора Мандзяка. Можливо, ви вже чули, це нутриціолог і тренер з Києва. Йому великий привіт. Він розробив схему харчування, яка, в принципі, відома всім, але він довів її, відшліфував, довів до ідеалу. І знаєте, це працює, тому я ділюся цим з вами. Я думаю, що це не заборонена інформація, він сам говорить в своїх відео про ці речі. Людина – це біологічна машина. Та? І на підсвідомості людина не контролює себе, вона робить рефлективно, інстинктивно щось. Тобто кожна біологічна машина, вона потребує дуже вуглеводної їжі, тому що так род людський виживав. І Віктор Мандзяк це дуже гарно пояснює. Якщо вам цікаво, подивіться його відео або почитайте його книжку, або блог в інстаграмі. Я лише коротко скажу, що це звучить дуже логічно і, в принципі, для мене це працює супер класно. <laughs> Віктор Мандзяк пропонує так: ми можемо їсти все, що ми забажаємо, але дуже обмежених кількостях. Основа раціону складається зі здорового харчування, обмежена кількість швидких вуглеводів і жиру. Обмежень жорстких нема, можна їсти різні вуглеводи, на вибір. Але я отримую можливість їсти все, що я хочу, от в обмеженій кількості. Для моєї ваги це 60 грам в день. Зранку 30 грам всього, чого я хочу. І ввечері теж 30 грам.
І так само це все працює і на новорічному столі. По-перше, нам треба утолити голод і з'їсти нормальну їжу, тобто наповнити наш шлунок низькокалорійною і нежирною їжею. І якщо є на столі якісь салати з овочів накрахмалістих, та це не картопля, а це там огірочки, помідорчики, такі от овочі, зелень. Ми кладемо це в тарілку. І за правилами Американської діабетичної асоціації є правило діабетичної тарілки, я вам покажу малюнок. Половина тарілки має бути овочі, оці на крохмалісті. От ви накладуєте собі салат, бажано, щоб він був без майонезу, можливо, зі сметаною, йогуртом або оливковою олією. Далі у нас половина тарілки ділиться ще на дві половинки. І в цій, виходить, чверті в одній лежить білкова їжа, тобто це якесь м'ясо, бажано не жирно, але понятно, що на святковому столі може бути все, що завгодно. Якщо це не жирне м'ясо, то можна покласти собі от чверть тарілки. Якщо це якась більш жирна, то трошки менше, один шматочок. Наприклад, якщо це риба в якомусь клярі, то, звичайно, краще кляр не їсти. Якщо хочеться прямо розслабитись і ні про що не думати, то просто візьміть цієї більш жирної риби, більш жирного м'яса менше, ніж чверть тарілки вашої. І ще одна чверть йде на вуглеводи. Бажано, щоб це були довгі вуглеводи. Якщо це щось з борошна, то борошно мусить бути цільнозернове. Обов'язково ж їсти тільки майонезні салати і напихуватися їми. Правильно? От ви з'їли вашу здорову тарілку, і ви маєте право дозволити потрошки вже чогось особливого, більш солодкого з'їсти. Але повірте, якщо у вас шлунок повний, то ви не з'їсте дуже багато нездорової їжі, дуже багато торта. Можна з'їсти цю ложечку тортика, ложечку якогось супер там крутого салатика, ложечку якогось десерту, який там готували, і ви все це скуштуєте. А для мозка нашого, для нього не важливо, чи з'їли ви цілий торт, чи ви з'їли ложечку. Він вже отримав насолоду, він отримав цей смак, ви насолодилися смаком від однієї ложки. І, в принципі, все, якщо ваш шлунок повний, вам не треба буде більше. Перевірте це, я вже це перевірила на собі. І я була шокована, що можна так харчуватися. Сказати ще трошки про алкоголь. Я не буду тут говорити, що алкоголь використовувати не можна, вживати дуже небезпечно. Ви все це, мабуть, вже знаєте.
І справа кожного відмовлятися від алкоголю. Хочу сказати основні моменти, щоб ви врахували під час вживання за новорічним або різдвяним столом. По-перше, алкоголь буває абсолютно різний. На кожній пляшці ви мусите знайти інформацію, скільки вуглеводів у 100 грамах. Якщо ви не знайшли, шукайте в інтернеті, фоткайте етикетку, шукайте по пошуку в гуглі, є там фотопошук, ви, мабуть, це вже знаєте. Тобто треба знайти саме в цьому алкоголі, що ви вживаєте, скільки там вуглеводів. Але алкоголя є така непроста в нього структура, що потім організм, щоб перетравити цей алкоголь, використовує дуже багато енергії, тому через якийсь час обов'язково цукор крові впаде. Я вас попереджаю, у кожного це буває через різний проміжок часу, але приблизно через годину перевіряйте цукор набагато частіше, тому що алкогольне сп'яніння і признаки гіпоглікемії, вони дуже сильно схожі. Це помутніння розуму, це трохи таке хитання, да, ви не розумієте дійсності, ви можете щось забувати, хитатись, і інші подумають, що ви просто сп'яніли. Тому обов'язково контролюйте цукор крові. І у мене, наприклад, особисто через 2 години після вживання алкоголю цукор падає, навіть якщо алкоголь був солодкий або не солодкий, неважливо. Тому через якийсь проміжок часу ми перевіряємо цукор крові, дивимося, що цукор знижується, і вживаємо вуглеводи. А скільки вживати, це залежить від кількості спожитого алкоголю. Хімія. Саме тому дуже важко це прорахувати і тому радять не вживати алкоголь. Але ми всі, я особисто рекомендую споживати не солодкий алкоголь, наприклад, сухе вино, те, що ви любите. По-друге, слідкувати за цукром. І по-третє, через 2 години обов'язково поїсти вуглеводів, можна навіть щось солодке з'їсти або випити сік. І ще один момент: завжди при собі, в карманах, в рюкзаку, десь взагалі навіть в одязі майте вуглеводи, майте декстрозу, цукерки або пачку соку. Обов'язково, де б вас не застала ця гіпоглікемія, ви маєте бути завжди при солодощах, бо падіння цукру може бути дуже стрімке. Найкраща моя рекомендація – це під новорічні свята встановити собі сенсор, встановити собі безперервний моніторинг глюкози. Так ви зможете більш вільно, спокійно споживати, що вам хочеться, і бачити результат на вашому гаджеті, і дивитися, який у вас цукор 24/7.
Але якщо у вас нема досвіду з сенсором, то він може зіграти з вами злу шутку, тому що він, по-перше, затримує дані на 15 хвилин, він не так показує, як глюкометр, а трошки пізніше. Тому, якщо у вас нема досвіду, то краще все ж таки користуватися глюкометром, а якщо досвід є, то саме на Новий рік встановіть собі моніторинг, і у вас все пройде більш легко і без напрягу. Я особисто споживаю небагато алкоголю, мені не треба багато, наприклад, там один-два бокали, і мені вистачає, щоб бути веселою, приємно спілкуватися і гарно проводити час. І навіть ці два бокали мені потім обрушують цукор через 2 години, і я випиваю стакан соку і тримаю ще пачечку соку з собою. Якщо я лягаю спати після цього, то це взагалі повний треш, тому що у вісні важче відчувати гіпоглікемію, особливо якщо ви випили алкоголь. Тому, якщо ви напились, не лягайте спати, будь ласка, контролюйте свій цукор. Попросіть всіх, хто поруч, вас контролювати або вам перевіряти, якщо ви в якомусь не дуже адекватному стані, щоб вам хтось перевіряв цей цукор, тому що це надважливо. Можна спутати ці два стани і впасти навіть в кому. Бо давайте проведемо свята без таких от проблем, добре? Я не прибічник того, що треба щось діабетикам забороняти. Я вже пройшла різні етапи і різні дієти пробувала, і різні підходи. Коли собі забороняєш щось, то психіка це сприймає як те, що треба все ще більше хотіти, особливо для дітей. Тому треба все дозувати. Діти не мають чітких меж, скільки їм можна з'їсти, і треба дозувати їм видачу солодощів. Я б, наприклад, краще би з'їла солодощі, але по одній штучці, наприклад, да, по одній цукерочці різних видів, насолодилась, спробувала і вколола саме на певну кількість цукерок певну кількість інсуліну. Ще, якщо ми рухаємося, танцюємо, бігаємо, граємо в ігри, ця активність понижує цукор крові, тому нам треба це врахувати і дивитися, а скільки ми танцюємо. Якщо дуже сильно активно, зменшити рівень інсуліну, можливо, вдвічі. Це треба дивитись кожним організмом окремо, тому у вас має бути декілька пачок стрічок для глюкометра або моніторинг плюс глюкометр, щоб про всяк випадок підстрахуватися, перевірити. Тому можна все, це мій підхід, але з контролем, з розумом продумати, щоб у нас була і здорова їжа, щоб у нас була не завалена цукерками кімната, а їх було дозовано, маленькі піалочки або бокальчики з солоденьким. І не треба, я так вважаю, не треба огромні тазики робити цих салатів і смаколиків. Краще невеличкі тарілочки, красиві якісь. Ми їмо очами, ми очами сприймаємо все прекрасне, смачне, і наш мозок вирішує: ой, я це хочу з'їсти. Так? Тому ми маємо прикрашати наш стіл максимально, щоб глазами, очами насолодитися цим видом. І шлунок так швидше наїсться, бо справді ми отримаємо ще естетичну насолоду. І тарілочки краще брати невеличкі, тому порція буде казатись більшою на маленькій тарілочці, ніж на великій тарелі, да, буде лежати щось маленьке. І мозок буде думати, що мені дуже мало чогось поклали. Це обман психіки, і цим потрібно користуватися. Так, я вам розказала про алкоголь, про здорову їжу, і потім 80% здорової їжі і 20% різних солодощів і того, чого не можна в кавичках, да? І про активність, про вимір цукру, про все ми поговорили, а також головне, смакуйте цю їжу, спілкуйтеся з задоволенням, дивіться фільми, які вам подобаються, робіть те, що вам подобається, і життя буде смачнішим для вас, і не захочеться вже стільки з'їдати того, що на столі, стільки намагайтеся вімкнути всі свої відчуття і просто насолоджуватись. І от повірте, це свято буде зовсім іншим, ніж коли ви просто наїдалися. А я всім бажаю приємних, ніжних, мирних свят. Бережіть себе. Вам бажаю жити без гіпоглікемії. В наступному році всім нам миру, мирного неба, перемоги України. Будь ласка, донатьте на ЗСУ, щоб наші захисники були в безпеці, щоб вони були забезпечені всім, що їм необхідно. Тримайтеся самі, посміхайтеся і дивіться мої інші відео. Я все це роблю для вас. Будь ласка, підписуйтесь, поставте лайк. Мені буде дуже приємно, я все це роблю для вас. І живіть з насолодою і щасливо. Всім всього найкращого в новому році. Пока!